Картоплю для дерунів я натираю на самій дрібній терці. Одну-дві картоплини натерли, зразу починаємо терти цибулю, так картопля не буде чорніти. Додаю сюди яйце, сіль, перець за смаком, гарно перемішую. На гарно розігріту сковорідку з олією викладаю по одній столовій ложці. Обсмажуємо деруни з двох сторін до золотистої скориночки. Деруни посмажили. Далі приготуємо грибний соус. Для цього нам потрібно нарізати цибулю. Цибулю обсмажуємо на невеликій кількості олії. Нарізаємо шампіньйони. Шампіньйони висипаємо до цибулі та обсмажуємо. Додаємо сухий часник, солимо та перчимо за смаком, гарно перемішуємо. Гриби з цибулею гарно притомилися, вливаємо вершки. Тепер нехай на невеликому вогні тушкується до загустіння. Беремо горщики для запікання. Якщо у вас нема горщиків, беріть звичайну форму. На дно горщика викладаємо спочатку деруни, потім соус, посипаємо натертим сиром, в мене моцарела. Тепер знову деруни і так до кінця. Накриваємо кришками, ставимо в духовку, температура сто дев'яносто градусів, хвилин на двадцять п'ять. Деруни гарно запеклися, стала золотиста сирна скориночка, посипаємо зверху зеленню. І готово! Обов'язково приготуйте, всім смачного!